Короче, у мене такий треш случить. Так така жесть вообще. Ша Я сьогодні купив собі машину. Можете привітати мене, але в мене не було ну неї, Бо як це працює в Німеччині, якщо ти хочеш купити машину, ти маєш на себе оформити страховку. Потім знімається реєстрація, ти ставиш реєстрацію на себе, тобі дають номера, ти ставляєш ці номера в машину, бо тут страховка прив'язується до людини, до номерованої до машини, не так, як нас. Тут по-другому. Невеличка вставочка. Наперед скажу, що терміново треба було взяти машину, для того, щоб там відвозити гуманітарку і їхати на благодійні концерти. І просто не було часу не робити ці тимчасові номера, не реєструвати нові номера. Потрібно було просто взяти машину, перевести. Груз, поставити машину і потім займатися цим всім далі. Поїхав. І тоді ти станеш на тільки тоді можеш їхати. Так служило, що мені дала номера. Та, людина знайома і ну, по парашюту все було бути нормально. Я просто поїхати і, і все. Просто зняти номера, дати номера, поставити на очок. Ну, в общем, такий був план. Но, ну, поняли, в чому прикол, то номера на певну напевно, людиною, коли ця людина віддає собі свої номера, то, по факту, ну, цінно, як вона віддала тобі твій паспорт, і ти по його паспорту щось робиш. Так склало, що мене зупинили копи. Взагалі, це я просто якась знак подасти. Немає реєстрації на ожив, це не мої номера. Я зразу думаю, господі, що зараз буде? А ми ще зробили наступне. Ми коли заповняли бумажки, коли я забрав машину, ми одну бумажку заповнили, дали тому чоловіку, який мені продав. А ту бумажку, яку я собі забираю, я не заповнив. Я сказав, ладно, все, я дома заповню. Коротше, о, таксі мої приїхали. Зараз буду на таксі домой їхати. 76 євро таксі. На який розклад? Зупинили на машині, сняли номера, всі документи на машину забрали, машину пофоткали. Я кажу, віддайте хоч документи на машину, я поки зробив страховку реєстрацію, прийду за машину, заплачу штраф. Кажуть, ні, добувай. Папер, який оформляли на машину, залишився у продавця, залишився. А мій документ, який мені ставили, я вдома мав його заповнити. Він каже, я не бачу, що це ваша машина, що це вона на вас. Спочатку прийшіть мені фотку того документа, чи прийшіть той документ, а да, можете забирати документи і оформляти машину. Коротше, я от в цьому видео в деталях покажу, які бувають штрафи? Як забирати машину, якщо ти їхав без номеров? Що взагалі в Німеччині світить таке? Бо мені сказали там штраф щось тисяча, а може декілька тисяч. Блін, хто не знав, Джоп центр може оплатити страховку на твою машину, якщо ти купив її в Німеччині. Так само може оплатити налог на машину. В середньому налог на машину 300, а страховка виходить десь 100 євро в місяць, і це все може оплачувати Джо Центр.